Сьогодні у цій залі представлена виставка присвята учасникам Іловайської операції, всім тим, хто загинув, і всім тим, хто вижив у пеклі тих боїв. Це роботи чотирьох фотографів-документалістів, які були разом з нашими захисниками у серпні місяці під час виходу з зеленого коридору. Вони документували кожен крок, вихід з так званого зеленого коридору і, на щастя, залишились живими. І ми сьогодні маємо змогу бачити ті фотографії тих часів. На жаль, один з фотографів, Макс Левін, загинув в березні дві тисячі двадцять другого року під час документування воєнних злочинів на Київщині. Нині виставка подорожує містами України. Щороку вона присутня на Михайлівській площі у Києві біля Стіни пам'яті, де збираються учасники російсько-української війни, підрозділ батальйону «Донбас». Ми згадуємо ті події і через світлини розповідаємо нашим сучасникам про одну з перших, найтрагічніших і найзвитяжніших сторінок нашої боротьби за Україну. Тут представлено понад п'ять десятків світлин, які фотографи надали для цієї виставки. Куратором виставки виступив Ігор Гевко, учасник Революції Гідності, учасник російсько-української війни. Він мав позивний «Брокер». На жаль, Ігор нині вважається зниклим безвісти. Батальйон «Донбас» формувався, як ми всі знаємо, з добровольців. На цій світлині ми бачимо Дениса Новікова. Він так само долучився до батальйону, він моніторив в інтернеті, надихався такими чорними чоловічиками, які були в однострої, які записували такі мотивуючі відео. І він, двадцятилітній хлопець, долучився до підрозділу батальйону «Донбас». Під час виходу з зеленого коридору Денис був поранений, і це врятувало йому життя. Він перебував деякий час у полоні, але ворог на той час не залишав поранених бійців в себе. Він був з часом обміняний разом з ще одним героєм виставки. Позаду нас є Володимир Гунько, позивний Кузьма. Він так само був в полоні і обміняний. Денис так само долучився в двадцять другому році до оборони України. На жаль, мав поранення, довго лікувався і торік його серце не витримало, і він, на жаль, помер. Сьогодні ми маємо досить багато різних сторінок нашої боротьби. Якісь є трагічні, якісь є звитяжні. Події Іловайської операції одні з найперших і найважливіших, і важливо, щоб ми І наші сучасники знали про цю подію. Як ми бачимо з відкритих джерел, не всі знають про Іловайську битву, не всі про неї читають, дізнаються. І важливо нам, музеям, зберігати цю пам'ять, розповідати ці історії. І якщо серед ваших рідних, друзів, знайомих є учасники Іловайської битви, будь ласка, записуйте їхні свідчення, передавайте в музеї, давайте зберігати цю пам'ять разом.